Усім здоровенькі були, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про тренди в музиці, про ту яму там. І це не те, щоб конкретна відповідь, а тим паче каміння в бік коментаря Олександра про те, що потрібно ліпше працювати над українською музикою. Дійсно, мало того, що можна запропонувати як аналог на російське музло. І мені стало цікаво розібратися у цьому детальніше, а точніше підібрати на кожен стиль російської пісні у трендах нашу українську відсіч. Тому вриваємось у поминки російської музики.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Для початку мені дуже до вподоби тенденція на Росії музикантів дзвонити своїм прихильникам по мобільному та співати для них. І через свою криваву війну їм мають заборонити не лише YouTube, але й усі музичні платформи для демократичного населення. Зась терористам на них. А поки ми в очікуванні опрацювання петиції про заборону російського контенту та музики на території України, у своїй спільноті в YouTube я зробила опитування, чи продовжуєте ви слухати російську музику. Результати ви зараз бачите на своїх екранах. Це 6% відповіли так, які продовжують слухати російське. Проте 78, а це величезна кількість і тішить мені такі результати, відмовилися від російського музла лайна. 11% в оточенні є такі люди, друзі, які продовжують слухати російську музику. Особливо до вподоби уточнення щодо маршруток. 5% просто цікавезні результати. Дякую і за велику кількість коментарів, за те, що ви пояснили свою відповідь, що відмовилися від російської музики після 24 лютого, або зовсім ніколи не слухали російське, або продовжуєте слухати окремі жанри. Як коротко, взагалі, трьома словами можна описати російську музику? Свої варіанти можете залишити нижче в коментарях. Для мене це чистої води хайп, розводилова та мильний пузир. Але чим зумовлені такі тренди в українських музичних плейлистах? Невже Made in Russia робить фірму непритаманну українським музикантам?
Я сам у шоці.
По-перше, тішить, що таки 2022 став роком розвитку молодих імен, і на сьогодні вони за своєю кількістю переважають над російськими артистами в топ-100 в Україні на Apple Music. Але хто ці крихти русні і чи є їм заміна серед українських музикантів? На запити «ну порекомендуйте, чим можна замінити?» У нас ніц нема. А ви впевнені?
Если мне нравится песня, мне все равно, кто ее поет.
Все, що досі залишається з російського у трендах, це реп. Чому його продовжують слухати? Ну, є претензії, дайте ж альтернативу. В Україні ніц немає такого, що мені нравиться. Є. І сьогодні я це доведу. На кожну стилістику, що воно вам нравиться, я знайшла українську відсіч. І це не буде про Калуш, Альона, Альона, Ярмак, Сковка. З поваги до них в Україні є багато інших музикантів, варті вашої уваги та підписки. Наприклад, на п'ятій позиції у трендах на топ-100 в Україні на Apple Music Знаходиться кальянний реп від російського виконавця Slavik Pogosov, трек «Монро». Ні, і зараз цього блювотині в моєму випуску ви не почуєте. Це повний відстій у порівнянні із українським реп-виконавцем. Я підібрала найбільш подібну стилістику, це Валентин та його трек «Ланос».
Коли йде дощ, світлофори на паузі.
Але є невеличке но. Через авторські права я не можу дати вам по повній закохатися у музику даного артиста. Але словами класика і непотрібні слова ви просто послухайте, прислухайтесь до цієї музики. А внизу в описі під відео я дам посилання на усіх музикантів, згаданих сьогодні у відео. А ви вже підписуйтесь і підтримуйте.
Синій ланос у режимі дріфт, ха. Ця ляля не нова, вона мілф, ха.
Не хочеться цього українського хлопця відправляти на полицю кальянного репу, але аби ви бистріше забули тему Монро, обов'язково послухайте пісні і колаборації від Еларм.
Робота багато немає, але йду рівно. Поки біда розхитує вікна. Не хотів бути звичайним цивільним, тому йду шляхом, який вибрав.
Зараз саме той момент, де хочеться затягнути. Як воно досі в наших українських трендах? Найбільший центр гніву – INSTASAMKA. На питання, яка муха вбрикнула тих людей, які продовжують її слухати, достатньо зайти в інстаграмні рилси та подивитися на цю аудиторію та що їх турбує. І вправду, шкода, дуже шкода, дівчинко, і вправду невеличка проблема, невеличке но, що пісня не по-українськи. Найбільша халепа у мові. Ніц не трапилося, не те, що російський артист. А решту вікової категорії ви зараз бачите на своїх екранах ці україночки, відповідальність батьків вилетіла у теплі краї. Повертаючись до інста-черв'яка із трендів, яка рюмсає в Дубаї, що дуже критично впали її перегляди у сторіс, називаючи причину, ну, такі просто діла, не війна, коліжанка Меладзе та альтруїзму.
Но у меня очень упали просмотры сторис. У меня раньше смотрело 1 300 000. Ну, 500 смотрят. Но раньше прям, конечно, жирно смотрели. Прям до всех дел.
І чому вона досі у тренді? Оскільки все, що містить її музика, то це вітер у полі на вербі груші. І рилси з інстаграму до цього не мають жодного відношення. Так, на сьогодні ми розглядаємо саме топ-100 в Україні на Apple Music, а це платна підписка. Не думаю, що така цільова аудиторія, яку ми бачили в рилсах, має можливість заплатити за музику. За музику, як би то колоритно описати, всі ми, ті 78%, які відмовилися від російської музики, наприклад, нас від одного виду лайна вивертає.
А для тарганів це вишуканий торт Брауні. То, можливо, та аудиторія, яка продовжує слухати INSTASAMKA, ближче до тарганів?
Ну, годі.
І коли інстачерв'як – це та артистка, яка хапає аудиторію інфоприводами, а не творчістю, і для неї ок співати під фонограму на концертах, точніше, вона завжди співає під фонограму, ну якщо вже подобається так у текстах чути про сучки, мані, грошики, то зверніть увагу на українську Барбі, зроблено в Україні.
Сучок багато, мама одна. Захотіла good body, починає спорта. Прокачала свій зад, прийду до преса. Потім напишу трек, що писала преса.
А це взагалі найцікавіший, найсоковитіший перчинка екземпляр цього випуску Xolidayboy Іван Ржевський. Готуйтеся, сядьте, будь ласка. Це вирвані мізки. Хлопець, який конкретно заблукав у лісі. Український тіктокер, який народився у Севастополі, проте, говорячи про національність, називає себе українцем, згадуючи те, що його родичі по батьківській лінії українці, а по маминій – казахи. Також, говорячи про характер, темперамент і ставлення до багатьох речей, заперечує свою приналежність до росіян. Хо! При цьому вважає, що всі люди рівні. Хто ти, Xolidayboy, Іване Ржевський із Севастополя, який українець? На сьогодні, на цей момент, Іван активненько будує свою кар'єру у Росії. Бік прийнятий. Але українці мають знати, що слухають, позаяк його пісня «Моя хуліганка» на сьогодні у трендах. І це 100% манерний кринж. І взагалі такого артиста я називаю виконавець без власного стилю. Та як він поєднує в своїй творчості все те, що і так популярне у Росії. Але якщо вам кохається таке, то зверніть ліпше увагу на українського музиканта Аве Кучер.
Дай даю сигнал апорт, бас фейс лякав мій аеропорт, рейс. Ваші башті клау, флоу, фас кусає, вуха нас, білий качав, поки Джері не факт, Майк мечав.
Далі черговий російський реп від WHITE GALLOWS. Це взагалі поєднання депресії, гроші, алкоголь, мамка, собака жіночого роду і так далі. Шукаєш потужні рядки про силу і крутість. Чому би не послухати наше? У мене тут взагалі зібрався цілий віз. STOSLIV. Так, у хлопця всього 3 треки, але якщо буде велика підтримка і підписка, то буде і розвиватися його творчість. Зверніть увагу, це перший.
Саме судло на рейтинг. Хочеш знати є, хочеш знати є. Мені похуй на режим.
Файно є. Погнали далі. 15-й кадр.
Is it love? No, it isn't. Is it love? No, it isn't.
Третій. Про нього я вже раніше згадувала у своїх випусках про українську музику. OTOY, OTOY, ну OTOY.
Why your face is depressive? Maybe I should just test it.
На себе не stay reflective, see red button oppressive.
Цих артистів я не тямлю, як правильно прочитати, не буду топити, але ладно роблять музику.
Жима хвости.
333 заціни, які тут стволи, нікуди тікать, за тобою летять соколи.
Відразу не потрібно далеко бігати за WHITE GALLOWS, ще один сумний російський реп від Ендшпіль. Тут йому б'є в пику наш український Теймон та його чорноброві.
Не сумуйте, чорноброві, ця журба мене. Ти обіймеш її, а вона тебе. Повний човен думок течія несе, коли ви знову побачите вже.
Ну, дослухали ви Додір, feat markul та Тося Чайкіна «Стріли», чергове кліше про бренди і стосунки. Я вам пропоную звернути увагу на Трікінікі та Алісу.
We the kindest foe, but don't push if you want no smoke.
Мою послухай, як б'ється моє серце, шукай той шлях, де зійде сонце і закінчиться війна.
В тренді, як то говориться, Made in Russia, Мосович Батрай, виконавець, який створює треки, пронизані кавказьким колоритом. Кінзов влетів в чат. Ні. Якщо вам хочеться і ви в активному пошуку, і це буде крутезно, коли ви у пошуку, а не просто бездумно слухаєте все, що вам попало у топ-100 в Україні, поєднання сучасного реп-ритму і народної пісні є український крутий музикант Білий Бо. Бо-бо-бо-бо.
Життя всюди кипить, давай зупинимось трохи. Давай мовчати, доки всі шумлять, кричати, коли всі замовкнуть. Вийду у зливу із дому і буду мокнути. Світ на виворі, дощ, краплі на воді, гріх, сміх, усе в мені.
Трек, який звучить на території України, Раміль «Январь», в дупу ваш январь, січень, який посічав усіх на січку. Як би вам описати цей стиль, тому що я не вмикаю подібного лайна, то не дай Боже, ви колись чули, як говорять чи співає Джарахов,
Палю по вашим сердцам, целую ваши мысли. Наконец-то это произойдет.
то це ідентичний голос та потуги на вайб. Проте, якщо говорити і справді про якісний, потужний мікс музичних вивертів, і зараз я говорю про зроблене в Україні, то є артист Лефор. Сподіваюся, я правильно це все читаю. В його пісні, яку я вам зараз увімкну, не встигаєш за насиченістю текстів і думок. Настрій від такого прослуховування забезпечений.
Підійди поближче, щоб з носу побіла юшка. Ти просто вовк в овечій шкурі, хвора попелюшка. Все, що залишиться від твого гонору, лиш залишки. Якщо хочеш поїсти, хапай це мідні галушки.
Зараз буде все. Останнє на сьогодні, і слава Богу, амінь, MiyaGi. І зараз ми не говоримо про Суші та Andy Panda. Це ті хлопаки, автори хіта 2021 року, наче «Патрон в патроні». В нас в Україні їм дадуть добрячого копняка в задницю. Якщо ви не сидите, сядьте, то можете впасти, зможуть скоситися ноги. Буде так. Сподіваюсь, ви колись це чули. Якщо ні, то обов'язкова підписка і recommendation.
Люлю, люлю, тихіше будь, люлю, люлю, ти моя мабуть. За полюсами я тебе знайду, доторкнись до небес, я прийду.
Я маю надію, що ми зможемо разом побороти ту думку, що яка це свобода, коли мені забороняють слухати улюблену музику. Ми не говоримо про свободу вибору. Ми говоримо про наслідки для Росії від того всього жахіття, які вони принесли на наші українські землі. Коли гинуть молоді хлопці, коли гине мирне населення, коли важко говорити. А ваші слова я слухав та буду слухати, та взагалі, какая разниця?
Она мне просто нравится, я ее буду слушать вне зависимости, от какой страны этот исполнитель. Поэтому мое отношение от того, что у нас полностью искоренят всех русских исполнителей, ну, я все равно, если мне понравится, я буду слушать.
Грішно і справді проти свободи було би людині забороняти творчість Дрейка чи Кендрика Ламара, якщо так полюбляють реп. Я вже не говорю про Френка Сінатру чи Фредді Меркурі, це не в ту клітку. Але відстоювати творчість INSTASAMKA, ну, самій людині мало би бути встидно слухати таке музло. І на сьогодні що ми робимо? Ми боремося на усіх фронтах, аби Росія на усі 360% градусів відчула наслідки війни. Не до кінця все пропрацьовано, не лінуйтеся, шукати і відкривати для себе багатогранну українську музику. Хочеться сказати і про приємні моменти у роботі над цим відео, що наша українська музика не дала мені знити до кінця, так як після кожного яду лився мед до вух. І я дякую нашим українським артистам за цю мелодійність і за цю якість, які продовжують працювати, незважаючи ні на що. Я вам бажаю великої аудиторії, збільшення і досягнути того бажаного успіху. А вам дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за те, що взяли участь в опитуванні. Дякую за вашу думку. Обов'язково діліться думками і зараз після випуску, після цього відео. Як боротися з тим, аби діти переходили на якісну справжню музику, а не слухали сміття, цю плісняву. Дякую за підписку, дякую за підтримку каналу і дякую нашим Збройним силам України.
Втримую сльози. Дякую за те, що захищаєте наше небо і наше майбутнє. Разом до перемоги.